Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо, як за допомогою Scratch ми можемо створювати якісь мемні анімації, так, де можна там якісь голосові компоненти озвучувати для наших спрайтів. Так, ну, звичайно, це все ми будемо робити за допомогою вкладки "Звук". Так, ми будемо записувати свій голос і таким чином працювати з нашою анімацією. З чого потрібно почати? Ну, по-перше, потрібно додати спрайт. Давайте я якийсь рандомний спрайт додам. Ну, пес, певно, ні. Це також ні. З яким буде наш кіт Рудий спілкуватися. Подивимося, що там у нас вийде, які персонажі. І також зразу ж додамо рандомне тло для нашої анімації. І, в принципі, я думаю, що ми можемо тоді вже працювати з цими елементами. Отож, так, цього пса нам не потрібно. Yes. Так, yes. Плаття ні. А ось цей персонаж, в принципі, нам може бути використаний. Нами, верніше, так. Тут нам потрібно вказати, що ми хочемо його відобразити дзеркально і розвернути в напрямку мінус 90 градусів. Так, щоб вони в нас між собою спілкувалися. Далі додамо якийсь рандомний фон. Так, нехай вони в нас будуть спілкуватися на фермі. Тепер, для того, щоб в нас була анімація спілкування, нам потрібно почати з того, що ми повинні сформувати міміку. Так? Тобто, коли ці персонажі між собою говорять, вони все ж таки мають змінювати, ну, принаймні рухати ротом, а в загальному, в кращому випадку, ще занімувати емоції там веселі, сумні і так далі. Що для цього ми будемо робити? Для цього нам потрібно буде трошки попрацювати з образами. Так, давайте почнемо з цього образу. Так, ми бачимо, що цей персонаж, о, тут дуже класно, він у нас має різні емоції. Так, і в принципі тут нас говорить, не говорить, ми можемо використовувати перший і другий образ. Тобто тут вже дуже класно у нас все виходить. А от з котом тут трошки інакша ситуація, тому що в кота в нас є рух, а от того моменту, де він говорить, в нас немає. Але ми можемо це легко зробити. Для цього нам потрібно продублювати ось цей перший образ. Нажимаємо дублювати, переміщаємо його, звичайно, на кінець. І тепер давайте трошки деформуємо йому рот, щоб також у нас вийшов варіант спілкування. Для цього ми можемо скористатися інструментом, який називається реформувати. Вибираємо цей елемент, клікаємо на рот і Собі підналаштовуємо рот нашого персонажа так, щоб він нас виглядало, ніби говорить. Тут можна двічі клікнути. От. Так. Щоб воно у нас виглядало як. Ну, якось ось так. Так, і таким чином, коли ми будемо переключатись між цими анімаціями, у нас буде також виглядати ніби анімація мови. Звичайно, ми можемо ще тут підредагувати і щоки, і так далі, але, ну, для початкового етапу, в принципі, цього буде достатньо. Далі, що нам потрібно зробити? Далі нам потрібно записати звуки для першого персонажа, для другого. Цих звуків може бути декілька, це все буде залежати від того, який ви діалог собі плануєте. Ну, тут у нас стандартна мелодія м'явкання, ну, нам її не потрібно, нам потрібно записати якийсь діалог. Я запишу дві фрази, але в загальному, щоб створити якусь цікаву мемну анімацію, звичайно, нам потрібно там буде записувати більше цих елементів. Для того, щоб продемонструвати, я думаю, що нам буде достатньо одного запису. Що ми робимо? Нажимаємо на звук, і тут, бачите, є мікрофон, який ми можемо записати. Далі в нас може запитатися, чи браузер дозволяє нам здійснювати запис. І ну, в мене вже цей запис можна здійснювати, і я вже починаю там щось говорити. Після того, коли я оцю мову закінчив, я нажимаю "Зупинити запис". Так, ми можемо. Ну, в мене вже цей запис можна здійснювати. Так, бачите, тут є мова, причому тут ми можемо навіть редагувати певні кусочки нашої розповіді. Так, давайте я от звідси. І, ну, в мене вже цей запис. От, є мій запис, про який ми там можемо говорити. Ну, нехай це так буде. Я думаю, що цього буде достатньо. Є, бачимо, що тут в нас назвемо його репліка 1. Так, тільки мова. 1. Є. Тепер переходимо до цього персонажа. І йому нам також потрібно записати репліку. Тут ми бачимо, що він щось там поп звичайний. Знову ж таки додаємо, запускаємо кнопочку "Записати", нажимаємо запис. Якщо браузер вимагає дозволу на використання мікрофону, звичайно ж, погоджуємося. Нажимаємо "Записати" і записуємо вже цього разу розмову нашого другого героя. Після того, як ми це зробили, зупиняємо. Так, знову ж таки,
І записуємо вже цього разу.
Так, зберігаємо. Все, в нас є репліка 2.
Окей, перша, друга репліка є. Якщо нам потрібно ще, тобто діалог, як правило, передбачає там більше одної-двох реплік. Ну, в даному випадку ми вже собі можемо рухатися далі. З чого будемо працювати? У мене перший, наприклад, буде говорити ось цей кіт, тому для початку нам потрібно запрограмувати кота. Повертаємося до його коду, вибираємо спочатку список подій, коли натиснуто, далі повторити певну кількість разів. І вибираємо елемент, які костюми ми хочемо змінювати. Так, тому нам потрібно на вкладці "Вигляд" вибрати "Змінити на". І тут ми задаємо перший образ, так, і третій. Ну, в цього кота у нас перший і третій. Запускаємо. Ну, це буде дуже скоро відбуватися, тому що в нас немає ніяких елементів очікування. Тому давайте тут після кожної фрази додамо очікування, там, наприклад, 0.3. Так, і здублюємо сюди також 0.3. Ну, це, звичайно, викинемо. І коли ми запустимо, так, бачимо, що цей кіт у нас там говорить. Типу, відбувається якась мова, там щось у нас змінюється. Прекрасно. Ну, знову ж таки, ми порахуємо, що 0,3 кожен раз очікування це 0,6 секунди. Якщо це помножити на 10, то таким чином ми можемо зрозуміти, так, тобто 0,6 секунди помножити на 10, можна зрозуміти, що це 6 секунд він буде говорити. Його фраза в нас, якщо ми подивимося в звуках, звучить, що 9, навіть 10 секунд. Тому 10 повторень нам буде замало. Так, давайте попробуємо поставити, що нам треба, щоб було 10 секунд. Так, а ну 0,6, верніше 10, поділити на 0.6. Тобто це має бути приблизно 16, давайте 17 повторень. І, ну, в свою чергу воно в нас має ну, говорити стільки, скільки буде той текст, який я записав. Добре, тепер давайте наступну команду запрограмуємо. Задамо блок звук і відтворення звуку репліка 1 до кінця. Так, запускаємо і слухаємо, що в нас буде відбуватися. І ну, в мене вже цей запис можна здійснювати, і я вже починаю там щось говорити. Після того, коли я оцю мову закінчив, я Так, все, бачимо, що в мене закінчилася сама мова.
І
І в свою чергу також в мене закінчилося ну, репліка мого кота. Тепер переходимо до прибульця. Так, йому також потрібно ці елементи запрограмувати, але йому потрібно, щоб він ось цих 10 секунд спочатку чекав. Тому, поки інший персонаж говорить, тому задаємо команду чекати. І тут, наприклад, 10 секунд і крапочка 5, так, щоб він трошки довше почекав. Далі ми переходимо знову ж таки до тих самих команд, повторити 10 разів. Далі вибираємо блок вигляд, змінити образ на і змінити образ на. Там у нас було А і Б, якщо я не помиляюся. Також задаємо елементи керування і блок чекати після кожного ми встановлюємо. Ми з вами домовлялися, що це 0,3 секунди. Є, дублювати, є, це прибираємо. Давайте перевіримо, чи він почне говорити після того, як цей закінчить. Запускаємо.
І
Ну, в мене вже цей запис можна здійснювати, і я вже починаю там щось говорити. Після того, коли я оцю мову закінчив, я О, і бачимо, після того цей починає говорити. Так, тобто ми можемо, в принципі, вважати, що це норм. А далі нам потрібно наступну команду вже запустити звук нашого ось цього персонажа другого. Тому переходимо до подій. Знову ж таки вибираємо прапорець. Також додаємо блок чекати 10,5. Тобто 10.5 секунд треба чекати. І далі додаємо звук і додаємо для нашого персонажа. Так, репліка. Так, репліка. А, давайте назвемо її репліка 2, щоб ми вже там не мали проблем. Є репліка 2, точно переконали, що це репліка 2. Добре. І запускаємо, щоб перевірити, чи в нас буде відбуватися діалог між нашими персонажами.
І
Ну, в мене вже цей запис можна здійснювати, і я вже починаю там щось говорити. Після того, коли я оцю мову закінчив, я написати і записуємо вже цього разу розмову нашого другого героя. Після того, як ми це зробили, Так. Бачимо, в принципі, в нас все вийшло. В мене зі звуками там ніби співпадає 6 секунд. Так, тобто тут можна навіть трошки там зменшити. Хоча 10 це якраз є 6, можна там, наприклад, 12 разів повторити. Так, це вже процес налагодження.
І ну, в мене вже цей запис можна здійснювати.
Ми собі перевіряємо, як воно працює.
І
Так, тепер дивіться, якщо в нас йдуть наступні фрази, то нам далі треба вже що? Коли ось цей закінчив говорити, ми знову повертаємося до нашого кота, додаємо блок очікування, вказуємо, скільки він нас має чекати. Так, ну там, наприклад, він має в нас зачекати там 7 секунд. І ми можемо йому наступну репліку казати. Але щоб наступна репліка в нього була, знову ж таки, тут треба зачекати 7 секунд і, відповідно, ще один цикл додавати. І таким чином ми взагалі можемо там створити якийсь мемний діалог між нашими персонажами, які можуть там якісь кумедні фрази, кумедні вирази говорити, і взагалі їхня історія може закінчитись якимось там цікавою сценкою чи щось в тому роді. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. До зустрічі!